В березні місяці ви також знаєте, що ми проводили місячник добровільної видачі зброї. Для чого це ми все робимо? Тому що незаконна зброя, якщо вона є, знаходиться в руках, ну, у людей на руках, вона рано чи пізно починає стріляти. Навіть той, хто привіз її з зони АТО, багато зараз цієї зброї приїжджає, проводиться. Хто привіз її з зони проведення антитерористичної операції, вони там, може, там її не застосовують, але можуть десь перепродати, комусь подарити, але в зв'язку з цим тоді росте у нас ріст розбійних нападів, злочинів застосування вогнепальної зброї. Ми з цим боремося. Також на протязі березня місяця ми проводили місячник добровільної видачі зброї. І хотілося б звернутися ще раз до вас, щоб ви звернулися до людей, щоб вони добровільно видавали зброю. Якщо хто там привіз з зони проведення антитерористичної операції цю зброю, щоб вони зверталися в поліцію, здавали. Якщо в когось є інформація про те, що в якогось сусіда або в товариша, або ще в когось, хай він йому роз'яснює, що лучше добровольно здати цю зброю і уникнути відповідальності, чим прийдуть працівники поліції і будуть вилучати цю зброю. Сьогодні будь-який громадянин України, в кого є бажання і є двадцять один йому рік, він може прийти в підрозділи поліції, отримати дозвіл і придбати там охотничий карабін, а незаконну зброю на сьогодні я вас всіх прошу, щоб ви також мені допомогли, щоб всі люди максимально її здавали і нормально до цього відносилися.